Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Сьогодні наш випуск присвячений, мабуть, найсвіжішій монеті України на поточний час. І це монета номіналом 5 гривень, народжений в Україні, у сувенірній упаковці. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатись на наш канал. 1 червня 2023 року Національний банк України випустив монету номіналом 5 гривень у сувенірній упаковці, народжений в Україні. Тираж пам'ятної монети складає 75 тисяч екземплярів. Монета виконана з матеріалу нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,5 грамів, гурт монети рифлений. Монета присвячена маленьким українцям, які несуть в собі животворне коріння віків і сучасності, місце і час народження яких на цій землі не випадкові. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодення. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу дітей, які народжуються в нашій країні. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україні проживало понад 7 мільйонів дітей. Багатьох із них окупанти позбавили щасливого дитинства, рідної домівки, найдорожчих людей. У кожного з них мрія зараз одна – наша перемога. У нас усіх спільна віра, що Україна мати відродиться з руїн і зростатимуть нові щасливі покоління, народжених у вільній незалежній Україні. На реверсі монети зображено картину Олега Шупляка «Зв'язок». На тлі стилізованого всесвіту малюк-космонавт, який нерозривно пов'язаний пуповиною з матір'ю Україною. Карта України вгорі. Ліворуч півколом розміщено дзеркальний напис «Народжений в Україні». На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, ліворуч і праворуч від якого написи півколом «Україна». Рік карбування монети 2023, номінал 5 гривень. У центрі зображено наповнену народним колоритом картину Олега Шупляка «Колиска», на якій втілено один з найдорожчих архетипів українців – батьківська хата в оточенні мальв та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує продовження роду. Унизу на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ця унікальна монета – це не просто предмет колекції. Вона має глибокий символічний зміст. Вона є свідченням нашої вдячності і пам'яті про тих, хто пройшов скрізь цей важкий шлях. Пишіть в коментарях ваші думки про цю монету. Обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!